У свої е, там, двадцять шість двадцять сім років я повернувся назад за кордону, я пішов воювати за цю державу. В першу чергу я пішов е, мститись, мститись за своїх знайомих, друзів. По-друге, я боявся, що та ж сама доля спіткає і моїх батьків, моїх сестер. Одна сестра попала під окупацію, інакша сестра е, ледь не попала під окупацію. Тато дізнався, що я пішов в армію, і сам пішов в армію. Абсолютно всі чоловіки моєї сім'ї пішли в армію тоді. Ті, які могли, ті, яких взяли. От. Тобто я не скажу, що це прям якесь специфічне виховання має бути. Ми всі розуміємо, що це, ну, не, не така війна, як вона була раніше. Типу, що це повніший геноцид. Тобто в будь-якому випадку, навіть якби в мене була тоді можливість списатися і мене якимось чином би списали, е, я думаю, я ж навіть так все одно шукав би шляхи повернутися назад до своїх хлопців, бо, ну, я принаймні в них впевнений. Тобто підрозділ вже тоді був згрупований, у нас вже виїжджали постійно на ротації батальйони, і мені подобалась конкретна підготовка саме нашого підрозділу, бо ми з першої ротації були. Мені подобалось. Мені і зараз подобається, хлопці сплочені. В мене мотивація наступна. Я коли почув за своїх близьких і рідних з Бучі, з Гостомеля і з Ірпеня, е, там колишні співробітники з Д П Антонова, е, друзі в мене жили, одно, одногрупники там жили. Тобто я із ними ще досі товаришую, вони пережили досить такі серйозні події, я би так назвав. Ну, психологічно, напевно, було важко, бо деякі з них попали в окупацію, багато знайомих загинули. Були знайомі із військової частини тридцять вісімнадцять, яка прямо під Д П Антоновим Гостомелем, там військова частина зразу була. Багато знайомих звідти загинуло. От. Але, ну, типу, я розумію, що це війна, люди гинуть. Е- найбільше все одно вразило це, е- коли дітей е- з-під окупації забирали і відправляли за кордон, в Польщу, в Німеччину, е- в Словаччину. Е- їх покази, що їх гвалтували, їх допитували, їх батьків е- так само гвалтували, допитували і вбивали перед їх очима. От, тобто, Для кого може бути ще серйозніша мотивація, ніж просто слова дітей, ну, типу, діти страждають. Жінки зґвалтовані, яких катували. Ну, кожного дня ти собі щось, ти, ти прокидаєшся і ти малюєш собі план, що ти маєш зробити за сьогодні. Як треба, ем, <clears throat> як, як себе вести перед хлопцями, щоб не показувати слабину, щоб вони так само намагалися щось робити. Ну, от, і ти шукаєш сили. В першу чергу ти шукаєш сили, щоб щось робити. Потім згадуєш так: Бучу, Ірпень, Гостомель, все, сили знайшлися, гнів піднявся, ти йдеш і робиш. Найважче, найважче дивитися е, наразі, я не знаю, найважче, з чим я стикався, навіть не заходи на якісь бойові позиції. Найважче це знаходитись е, на кладовищі, ховати свого побратима. І ну, це особисто для мене. Плач, плач матерів, дружин, дітей, чиїх це був чоловік або син. Я так поховав двох своїх побратимів після останньої ротації. Ще декількох ховали раніше. Ну, це було, напевно, найважче знаходитись там. Причому ти знаходишся вже в місті, ти не на війні, але ну, біль неймовірна. Ну, це найважче. Просто вижити, то для мене це теж не мотивація, типу просто вижити. Я не хочу просто виживати. Я хочу вільну Україну, я хочу назад наші території, суверенну, нормальну державу. Це для мене мотивація, щоб діти нормально дорослішали, вчилися, вчились на наших помилках, щоб не допускали так само таких ситуацій в майбутньому. Власних дітей я, звісно, ще не маю, але типу, в планах так само можливо завести е- якусь собаку, побудувати свій будинок, виростити там сина або доньку. От. Наразі ну, спокійного життя нам не буде, поки такий ворог під боком. Ну, думаю, що коли ми відсунемо ворога навіть за е, наші державні кордони, типу війна скінчиться. Ні. Що дуже багато чисток, дуже багато корупціонерів, дуже багато, як ми називаємо, військових ждунів, яких так само треба буде трошечки пофільтрувати. Ну, війна ще буде. Поки що, як ми бачимо, зараз ситуація досить таки складна.